Так, друзі, бачу чисельні запити, куди я зникла, що трапилося. Насправді нікуди. Я просто в Сеулі. І також я бачила в нових дописах прохання познімати якісь влоги, познімати щось цікаве. Ну і, власне, я маю врешті цей час. До цього я трошки робила контент на свою нову сторінку в INSTAGRAM. До речі, підпишіться. Також на TikTok підпишіться. Я робила рілси про цвітіння вишні в Кореї, що виглядає просто неймовірно. Усіх запрошую. Зараз буде невеличкий анонс.
Цвітіння вишні в Кореї – один із найкращих сезонів, аби відвідати Корею, відвідати Сеул. Зазвичай сезон цвітіння починається в кінці березня, але цього року було трохи холодніше, тому я завчасно перевіряла, що з погодою, щоб не помилитися і приїхати якраз-якраз на цвітіння вишні. Неймовірна краса, і побачити це варто, воно того вартує. Можу впевнено заявити, що це одне із найпрекрасніших явищ, яке я бачила, здавалось би, просто пелюстки вишні, але візуально насолода.
Ну а зараз я хочу піти в Starbucks, випити якоїсь кавки, погода неймовірна. Я набрала собі курток, як ви бачите, дуже теплих. Я думала, буде холодно. Ну, я бачила врешті там сімнадцять-вісімнадцять градусів в день, вночі холодніше, дощ. Також, о, в мене тут раптом що? Кальмарчики, які я щоразу купую собі, коли приїжджаю до Кореї. І я ще їх з собою додому хочу привезти мамі, собі. Я найбільше обожнюю сушену всіляку рибу і обожнюю в тому числі такі морепродукти. Я знаю, у нас в Україні їх дуже багато, і це взагалі була моя залежність, коли я жила в Україні. В Польщі не дуже багато є таких снеків, але останніми роками завозять, дофіга завозять наші українці в українських магазинах. Але чим різняться ці кальмари? Тим, що це просто велетенський кальмар, він не оброблений, він без спецій, і він просто в своєму ось такому великому вигляді не подріблений, чи як правильно сказати, він великий, цілісний і дуже смачний. А мені це нагадує часи, коли в мене відчим а, працював моряком, і він привозив мені дуже багато такого кальмару а, цілими мішками. Це було неймовірно смачно, і їла я їх ще рік, знаєте, допоки не привозив нову партію. Ось, і тут смак просто з дитинства. Я відзнайшла цей смак через дуже багато років. Ось, я шалено щаслива. Так, мені для щастя треба небагато. Кальмари і гарний вид. Все. Давайте ще раз подивимось на цю красу.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Вчора не відзняла, не дозняла влог, продовжую сьогодні. У вас це все буде одним відео, бо зайшла в Starbucks, розпиналась там півгодини, щось розказувала, а нічого не було чутно, бо шум загальний і, власне, вже як вийшло. Я прокинулася в мене скільки, дев'ята ранку, прокинулася я ще о сьомій тридцять, чомусь цього разу в Сеулі я прокидаюсь дуже рано. О п'ятій, п'ятій тридцять, о шостій. І ось мій рекорд це було вісім з чимось і сьома тридцять. Найбільше мені подобається цього разу, це, звісно, мій вид з вікна. І взагалі вид з цього житла на річку Ханган просто вау, воно так надихає, стільки надає сил, енергії просто на увесь день. Візуал, шановні, вирішує. Я привезла свій маленький мілашний мікрофончик аж до Сеулу. І я готова віщати. Тож, отримувала запитання з приводу візи. Так багато запитань, як ти зробила візу в Корею і так далі. Друзі, не можна було робити візи в Корею українцям, були обмеження ще під час ковіду. Зараз цих обмежень немає, і ви можете оформляти будь-які візи короткострокові, так, в будь-яку певну країну. Якщо раптом вас цікавила історія про біженство чи щось таке, чи є така опція в Кореї, ні, на жаль, немає. Бо я знаю, як багато з моїх підписників зацікавлені досі Кореєю, як багато хотіли б приїхати і спробувати побудувати своє життя тут. Багато хто себе бачить в Азії, якісь перспективи. І з таких країн я можу вам порадити Японію. І якщо ви дійсно з регіону, який наразі постраждав в окупації, тобто якщо ви визнані офіційно не біженцем, евакуйованим, типу такого, тоді ви можете перебувати в Японії, вам нададуть усі документи, вивчення мови, ну, все буде добре. В іншому випадку, якщо ви не визнані евакуйованим, то ніхто вам цю візу біженства не надасть. Тобто біженців з будь-якого куточку приймає Європа, приймає Канада, і то там вже теж є обмеження. І також в Америці були свої програми. Повертаючися до Кореї, ні, тут таких можливостей немає. Є звичайний перелік віз, який завжди доступний на сайтах, на офіційних візових сайтах. І я не раджу вам робити візи через якихось посередників, платити кошти незрозуміло кому. Усе можна оформити самостійно, збираєте пакет документів, віза надається за плюс-мінус там до тижня, так, мені дали мою за три дні. Я навіть не очікувала, що так швидко, тому труднощів немає.
Все працює. Подавалася на візу з документами, я в так званій третій країні, в якій проживаю, в Польщі. Живу я там близько десяти років, тому в двадцять першому, в двадцять других роках, коли я їздила, я оформлювала собі документи там. І наразі, власне, мала той самий досвід. Нічого не змінилося, жодних зборів додаткових немає, по грошам візовий з вас нічого не бере. Тому так, я дуже вдячна усім, хто за мене радіє, хто мені пише у Дірект, я все бачу, всім відповім. І на питання згодом, я думаю, це може бути рубриками, може бути в рілсах, в INSTAGRAM, може бути тут на Ютубі частково. Залежить першочергово від настрою і часу. Якщо вам цікаві супер-супер якісь подробиці, типу ви не можете їх самостійно загуглити, самостійно дізнатися, пакет документів той самий на візу студента чи туристичну, то дайте знати в коментарях, я можу підготувати цей матеріал, мені не важко. Просто я не думала, що є необхідність, бо є офіційні джерела. Але якщо я такі питання бачу час від часу, то, певно, не усі можуть дослідити ті джерела чи дізнатися про них, чи блогерам довіряють більше, чи довіряють безпосередньо тим, хто був вже в тій чи іншій країні. Вам сьогодні дякую за увагу, дякую, що знайшли цей канал, приділили свій час.
З вас вподобайка, підписка і до наступних відео!